Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще розуміти грати в шахи, то ви на правильному каналі. Сьогодні я хочу розглянути один приклад. В попередньому відео я розглядав приклад активної тури. Я хотів би продовжити цю тему і продемонструвати приклад з партії геніального українського шахіста Василя Іванчука. Це видатна шахова фігура, найкращий шахіст в історії шахів. І я сьогодні хотів би продемонструвати, як він в цій партії реалізував перевагу активної тури. Ну, тут очевидно, що чорні все дещо краще за рахунок активної тури на c3. Між іншим, цю партію виграв також дуже сильного шахіста Бориса Гельфанда. Ну, хочу нагадати, Борис Гельфанд грав матч за звання чемпіона світу і мінімально поступився Віші Ананду. Так що переграти такого шахіста такого калібру дуже-дуже непросто, скажімо так. Але в цій позиції чорним це вдалося. Активна тура чорних, дещо пасивна тура в білих. Як тут пройти далі? Ми знаємо, що є три фактори. Це активна тура і в чорних в даному випадку тура дещо активніша. Але цього замало, щоб виграти партію. Позиція білих виглядає досить міцною. Немає очевидних таких пішакових слабостей. Але щоб таку позицію виграти, треба створити ще одну слабість. Де її можна створити? В даному випадку другу слабість можна створити спробувати створити на королівському фланзі. Іванчук пробує цей шанс. Ну, треба сказати, що при правильній грі партія повинна закінчити нічию, але ці ходи, оборона, захист білих є дуже непростим. Чорні грають G5. Ну, намір такий створити тут пішакову напругу і в якийсь момент побити не в 4, умовно кажучи, і там можна на пішака звати, атакувати. Ну, це така невеличка можливість створити пішакову напругу. Тепер як грати білим? Білий зіграв тура E2, вони не хочуть ослаблятися, вони пішли тура E2. Хоча кращим ходом було тут побити на G5. Цей хід має недолік, тому що створюється слой пішак E4, і чорні теоретично хочуть пробіжатися туди королем, але конкретно вони не встигають цього зробити. На король E2, король G7, король D2. Король витісняє чорну туру.
Тепер вона повинна відходити на F3, там вона буде знов атакована королем. Так що вони грають, наприклад, тура C8, король D3. Ну, мінятися не можна. Ну, оптимально було б для білих помінятися, але тоді вони програють цю позицію, тому що чорні можуть взяти G4. Цей пішак тримає двох пішаків, загрожує такий прохід, і ця позиція. І, в принципі, тут чорні зможуть створити прохідного пішака, наприклад, ходом Е5, король С4 і F5. Таким чином вони добиваються створення прохідного пішака. Ну, комп'ютер підтверджує мою оцінку. Так мовити, в чорних тут виграна позиція. Король d5, король f6. Тепер загрожує f4 і треба бити на f5, король f5. Ну і тут чорні повинні перемогти. Тому треба не міняти тура, грати король d3 і на тура c1, наприклад, e5. Тепер загрожує тура f2, тура f1, тура c2, король g6, король 4 і чорним важко посилити цю позицію. Білі мають контру за рахунок активнішого короля. Але це дуже непросто передбачити, тим більше там десь боротьба розвивалася в районі 35-36 ходів, коли дуже мало часу. І, в принципі, в таких моментах, як кажуть, шахіст грає рукою, тобто особливо там покладається на інтуїцію. Ну і тут треба досить було конкретно це все передбачити, тому він робить такий хід, як тура E2, ну, який хід нічого не портить. Тепер чорні підсилюють свого короля, король G7, тура Е3. Ну, туру треба витіснити. В принципі, зараз чорним розмін нічого не дає, тому вони зберігають активну туру, грають тура С1, тура Е1, ну, тура відходить на С5, щоб і біла тура залишилася в спокої. І тепер планує покращити свого короля. Король F3, король G6. Ну і тепер виник критичний момент захисту. Треба сказати, зараз це був 39-й хід, хід перед контролем, як, звичайно, Шаховий контроль дають до 40 ходів, і тут думаю, що чорних було небагато часу. І вони не змогли знайти кращий хід. Вони зіграли такий хід, який лежить на поверхні, тура Е2, але цей хід веде до важкої позиції. Треба було зіграти було H3. Ідея цього ходу, щоб в варіанті тура С3, умовно кажучи, тура Е3, тура С2, можна було міняти тури. В цей момент можна було запровадити розмін турів, і чорні не в стані виграти цю позицію, позиція нічийна. Після нейтрального ходу тура Е2, Іванчук дає шах, і на тура Е3, тура С2. Раптом виявляється, що тур міняти не можна, тому що після розміну тура, після тура Е2, якщо білі грає тура Е2, дещо підвис комп'ютер, не хоче робити ходу тура Е2. Виникає програний ендшпіль. Тура б'є 2, король б'є 2, чорні б'ють на F4 і грають король H5. Король H5, король F3 і після ходу король H4 білі не можуть тримати пішака H2. Тому що на король G2 слідує король G4. Ну і ця позиція програна. Тому після ходу тура C2 мінятися не можна. Ну, ми бачимо, як була реалізована в цій позиції стратегія двох слабостей. От тепер слабість королівського флангу сказується. Ну, де ж перша слабість? Перша слабість, це, треба сказати, це є не обов'язково якась конкретна фізична слабість пішака, скажімо так, а просто якийсь стратегічний недолік. Ми маємо, зауважимо, перша слабкість — це перевага чорної тури над білою. Це, так би мовити, є перевагою. І друга перевага — це слабий королівський фланг. В даному випадку ми це побачили. Пішакова структура була трошки така ненадійна. І, ну, тепер білі активізують туру, тому що мінятися не можна, дають пішака і спробують активізуватися. Ну, Іванчук цепляється до пішака Б3.
Також слабість і важко по неї позбутися, і в принципі вже позиція виграна. Тура С3. Ну, є декілька планів виграшу, тут можна на різний лад. Іванчук обирає простий шлях, він грає H5 одразу. І більш технічний шлях, напевно, був поля в ході король H5 зіграти. І на тура D1, тура D3, G4. Тепер король G6 і чорні планують створити прохідного пішака. І в деяких варіантах з'являється можливість також, то, якщо король відходить, то F2, то F3 також. Наприклад, тура C3, H5, король D4, тура F2. Ну і на тура D3, A4 і пішак F4. Загрожує H3, треба вже бити, і після тура F4 тут у чорних легко виграна позиція. Чорні грають H5, б'є інакше H4. Так, тепер активізація нічого не приносить, тому що буде до втрати пішака, перш за все. І тура B4 просто йде обмін, після якого чорні залишаються з двома зайвими пішаками, ну і технічно виграною позицією. Білі грає тура D3, F6, тура E3, F5, E5, тура C3, A6. Тепер план чорних поля, вони хочуть дотягнути пішака на B4, обмежити туру і мати можливість грати тура C2, тура C3. Тура C2 одразу. Ну, тура D6 тут б'є, хоча не грає тура C3, тура B3, виграє пішака, тура E3, B5, А5, B4, тура D3. Ну, білі створюють певну пастку. Справа в тому, що мінятися тут не можна, тому що після король Е3 король контролює пішака С3, і білі мають тепер B4, B5 можливість створити прохідного пішака, а ну, чорні тут вже повинні боротися за нічию, там, тому що в них немає ще поки що вільного пішака, а білі тут виявляються швидшими B5, і тут вже єдиний хід, який дає нічию, це є F5. Після, якщо бити, то буде тут хід Е4, б'ється, наприклад, С2. Так, Е3.
Е2, ну і білі проти свого ферзя. Ну, тут позиція нічийна. Тому чорні не спішать, вони просто забирають пішака А5, тура С5, тура Д8, тура А5. Вже два зайвих, це багато. Як правило, ця позиція має бути виграна. Король А6, що Іванчук з легкістю доводить. Тура Б8. Ну, вигравала також тура Б5, ну, тура С5 теж. Нормально загрожує тура С3, він має бити, і тура Б5. Це була ідея. Тепер перехід пішаковий <clears throat> веде, звичайно, до поразки, тому що, ну, тут легко чорні виграють, король G5 і F5 зайвим пішаком. Тура А4, тура Б3 шах, король D2, тура Б6, король F3, король G5. Ну і тут білі здалися. Ну, треба сказати, це геніальний ендшпіль, який дуже корисно розуміти. Справа в тому, важливо в шахах розуміти принцип. Тому що таку саму позицію <laughs> можливість отримати це майже неможливо. Це дуже маленьке теоретичне майбутнє. Але розуміння принципу активної тури і двох слабостей, це зустрічається дуже-дуже часто, так що треба розуміти принцип. І таки, я би радив шахіста, які тренуються, хочуть щось добитися, просто розіграти таку позицію там декілька разів зі своїм товаришем за білих, за чорних, щоб відчути ці всі нюанси цієї позиції і зрозуміти ці два важливих принципи ендшпілю. Це принцип активності, в даному випадку активність тури, і друге слабості, це, так би мовити, бажано створити на іншому фланзі цю слабкість, так, щоб захиснику було важко захищати ці дві слабості. Це такий принцип, що описав в своїй книжці «Моя система» Арон Німцович. Дуже така поважна книжка, важка досить, але в принципі там він перший в історії цей принцип описав свідомо. Так що, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступне відео.